От. І наступного дня я вже ви-, я встала, я не знала, куди мені їхати, я прокинулась <laughs> десь о десятій, можливо. От, і, <laughs> ну так, я висипалась трошки. І ем, я така сиджу, думаю, ну, виїзд там, типу, можна з готелю вийти о дванадцятій, але у мене було відчуття, що треба вийти раніше. І я пішла просто на автовокзал, я була неподалік від нього. А, і кажу: Господи, ну куди далі їхати? Куди далі? Просто я ж нічого не спланувала. І мені Господь знову говорить, типу, Рахів. І я така, ну чому, чому мені в Рахів їх, вибачте за мій, ну, то чому, чому Рахів, кажу, Господи. Я, ну, я подивилася в букінгу, там, там ні готелів нормальних ще немає, таких, що прям, ну, комфортні для мене, ні там якогось басейніку, нічого такого, щоб я от приїхала і побачила, що я хочу туди прямо, знаєте, побажання таке не було. Думаю, ну я вже в горах там була, я вже була в Рахові, що мені там робити? І таке відчуття, типу, їдь в Рахів. Я ж така, окей, поїду в Рахів. Прийшла на автовокзал, я відчула, що <laughs> так як я два рази вже ну, забувала свою валізу, <laughs> в, по-моєму, до цього моменту два рази вже десь я її так забувала в, в якихось автобусах чи в машинах, які мене підвозили, <laughs> то... А, це коли з Ксенією також мене підвозили, то також я трошки підзабула про свою валізу. І я така думаю, ну, значить, я якось, знаєте, як я ж їхала з валізою, з рюкзаком і з, з такою торбинкою своєю, а, ну, на плече. І я думаю, ну, якщо я її ось так от, якщо моя пам'ять просто її витісняє, то це не значить, що щось зі мною не так, це значить, що я забагато на себе взяла. І мені треба зараз розгрузка, мені треба розгрузити пам'ять, щоб я не тримала це в голові, що мені потрібно слідкувати за А, Б, С, так? Ну, там, за, і за валізою, і за рюкзаком, і за е, торбинкою. І я вирішила просто, ну, помолилася, спитала Господа, як це все зробити. І я, ну, я зрозуміла, що мені треба відправити мій рюкзак а, додому а, новою поштою або Укрпоштою, там, ну, я і тим, і тим користуюсь, в принципі. І е, я відправила його додому, я встигла, якраз нова пошта була біля автовокзалу, це дуже було комфортно, тобто я приїхала вчасно на автовокзал, я купила квитки на Рахів, і у мене був ще час задля, ну, для, до виїзду, щоб я пішла на нову пошту, відправила рюкзак, тобто я радію, що я вийшла раніше, і у мене на це був час, і я його відправила з Івано-Франківську, тому що далі вже, ну, якщо ти їдеш на Закарпаття, то далі вже відправки вони набагато дорожчі, коли ти з Закарпаття відправляєш, там, наприклад, в Київ. От, і я така, ну, по нормальній ціні, як на мене, по комфортній досить відправила свій рюкзак додому, а він їде, благословенна, а я залишилася з такою сумочкою, взяла собі, собі там пакетик якийсь, ну, там на рахунок, якщо потрібно воду покласти або ще щось.
І от валіза. І тоді мені стало, я прям розгрузила себе, мені стало легше, я так не контролювала зайвих речей, які мені, ну, в принципі, які мені було комфортно відпустити в той момент і відправити їх додому. От, тому я так трошки розгрузилася і взяла квиток і поїхала на маршрутці в Рахів. І їду я в Рахів, <laughs> друзі, і тут до мене підсідає якийсь чоловік, ну, такого літнього віку вже, там, я потім знала, що може там десь сімдесят шість чи сімдесят три десь, ну, рочки. І він підсаджується до мене і починає спілкуватися зі мною, таке розказує, щось розказує, говорить, говорить, потім таке, а ви, ви в яку сторону їдете? Кажу, в Рахів. <laughs> Він такий, а чому? Кажу, ну, ще не знаю. <laughs> Він такий, та що ви, якщо ви не знаєте, чому ви туди їдете? Поїхали в Солотвино, вам треба їхати в Солотвино. І я така, знаєте, сиджу-сиджу і розумію, що Господь, ну, якось мені в серці робить відгук на це, що, типу, так, тобі треба поїхати в Солотвино далі. Ну, я запиталася там у водія, чи можна поїхати далі, він там сказав так, ми все це організували, як потрібно. І я поїхала замість Рахова вже, поїхала в Солотвино. І це було просто неймовірно, тому що цей е, е, чоловік, він каже, а, он, ну, я працюю на базі, тобто на базі відпочинку, я вас можу туди заселити, це буде, ну, там, я вам все покажу, розкажу. Ну, але мені стало страшно, чесно кажучи, тому що незнайомий чоловік якось, ну, окей, Солотвино, я кажу, за Солотвино, типу, дякую вам за пораду, я дійсно її прийму, але на базу не поїду, тому що я оберу собі готель. От, і такі, типу, окей. І я обрала собі готель, приїжджаю в Солотвино. Я побачила, що того чоловіка зустрічали люди з цієї бази, тобто керівник цієї, цієї бази. Ну, вона зі мною привіталася, він сказав, що ось, ну, потенційний, типу, клієнт, але іде не до нас. І вона така, ну, типу, окей, нічого не страшного, ну, там так швиденько ми поспілкувалися, все. І я побачила, що, ну, він, він не набрехав. Це вже добре. Я побачила, що, в принципі, ця база, напевно, існує, тому що я там вбивала в інтернет, подивилася. Побачила, які люди приїжджали туди, тобто, ну, мені стало так більш-менш спокійно, комфортно, що, типу, все ок, там є керівники, це не просто там якісь ілюзії, так, або ще щось. Я така, окей, але я е, іду в свій готель, приходжу в готель, який я ну, замовила, але ну, я ще не замовила, я просто дивилася, і я хотіла його вже онлайн там замовити, коли підійду, подивлюся на умови. І я підходжу в цей готель, і я розумію, що мені тут зупинятися, ну, ніяк не хочеться. Тобто є якісь нюанси, які мені, ну, не до вподоби.
І я тут не відпочину, так, як би я хотіла. Тобто я зараз заплачу за додаткові умови, але я ними не скористаюся. І я така думаю, боже, що робить? Я підійшла вже до адміністрації цього готелю, говорю, кажу, ну, типу, він каже, ну, ви будете оплачувати номер? Я кажу, а можна я буквально через годинку до, до вас підійду, але можна я вас ще й речі залишу тут? Він такий, ну, типу, можна, окей. Я залишила речі і думаю, піду, просто пройдусь, помолюсь, запитаю Господа, що робить, тому що я відчуваю, що цей готель не для мене, ну, не мені, мені не треба тут залишатися, це я точно відчуваю, але де тоді? Тобто ще треба щось знайти інше. І я ж така думаю, окей, подивлюся в інтернеті цю базу, нічого про цю базу немає, ніяк, ну, якби є телефони тільки керівників, але, ну, ні фото, нічого немає. Думаю, окей, зателефоную. Я телефоную за цим номером, який дан, даний в інтернеті, <laughs> і ці люди такі кажуть, а скажіть, будь ласка, ну, запитала там про умови, про оплату. І кажу, вони кажуть, а це ви та дівчинка, яка там, а я була в такому зеленому спортивному костюмі, повністю зелена-зелена. Каже, а це ви та дівчинка, яка йде в зеленому костюмі? Якщо, я кажу, так, це я. <laughs> Це я. Він каже, ми зараз під'їдемо до вас, ми вас заберемо і завеземо туди на базу. Я думаю, Боже, представте. Ну, тобто, я забираю речі з готелю, <laughs> кажу, вибачте, будь ласка. Не сьогодні купила шоколадку йому, щоб хоч трошечки віддячити, але ну, не сьогодні. А, і я забираю речі, і мене одразу ж під'їжджають, забирають керівники цієї бази, і ми їдемо туди, мене заселяють. Ну, гарна ціна, в принципі, гарний номер, ну, нормальний номер, абсолютно такий нормальний, достойний. І більш того, вони мені показали все, всю місцевість, куди ходити, де є. Тобто вони розказали, що там є ось ці озера, де можна купатися, знаєте, такі солені озера, там, де можна просто так плавати на, на воді, типу, ти лежиш, а сіль тебе тримає, і вода тебе тримає, бо вона така дуже солонюча і полезна, корисна. От. І також вони розказали мені фішки щодо того, що а, тут вже багато в Солотвино готели, а, вони, ну, вони гарного рівня, але там номери роз, вже розкуплені, і, але є басейни. І басейни, от, щоб можна просто приходити і е, цілий день проводити біля басейну в цих готелях. Тобто, якщо номер в готелі там коштує дві тисячі чотириста п'ятдесят, я дивилася, наприклад, за ніч, то просто а, ну, бути біля готелю цілий, ну, біля басейну цілий день, там двісті п'ятдесят — триста гривень, наприклад.
І це було прекрасно, тому що я якраз перед цією поїздкою, перед Івано-Франківськом, я вже, а, в Івано-Франківську, я кажу, Господи, ну я вже, я, чесно кажучи, так уже втомилася трохи від ось цих переїздів туди-сюди і незнання того, де ти будеш завтра, як це все буде організовано завтра. Кажу, Боже, я хотіла би просто полежати біля басейніку пару днів. Ось це було моє бажання перед Богом, так, знаєте, перед сном. І тут я розумію, що якраз ось в цьому Солотвино, яке я не могла продумати, я ніколи б не могла подумати, що там таке є, розумієте? Тому що коли я була останній раз в Солотвино, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шість років тому, там було, знаєте, для мене це було як вижжена земля якась, там нічого такого не було. І зараз, а зараз там вони так відбудовують, ну нормально все прям круто, ну, гарненько, приємно роблять. Гарна траса, до речі, хотіла зазначити, що гарна траса. Від, от прям від Івано-Франківська до от прям Рахів, Солотвино і прям далі, далі, далі по Закарпаттю. Зараз зробили дороги, і це приємно відчувається. І ви знаєте, я навіть коли їхала ось в цій маршрутці, у мене було ще ось таке, знаєте, остаточне якесь явлення таке, <laughs> коли я згадую, як я їхала минулого разу, як нас всіх отак трясло в тій маршрутці, отак от всю дорогу. І я прям тряслась. І я така сиджу і думаю, зараз почне трясти, зараз почне трясти, зараз почне трясти. Не трясе. Та ви що, така, новий досвід. <laughs> Таня, вітаю тебе, новий досвід, коли тебе по дорозі отак не трясе в маршрутці. <laughs> Тому я дякую дуже за те, що там зробили дороги. І вона дійсно більш-менш такого, ну, якісного рівня. І я змогла не трястись, поки їду із Івано-Франківська до Рахова. І навіть далі поїхала вже до Солотвина. І, але на кожному, знаєте, на кожному ось цьому, там проїжджаємо Яремче, проїжджаємо ще щось, проїжджаємо якісь там ще інші пункти. Я така, зараз почнеться, зараз почнеться, зараз, ну, типу, тряска, тряска, тряска. Там буквально один е, фрагмент такий дороги був, який зараз ремонтується, там, от там була, от там я згадала ось цю тряску, я думаю, ось чого я так боялася, тому що я пам'ятаю, як нас от там на тих ямах трясло постійно. Але зараз це все по-іншому. Я думаю, вау, клас, я прям новий досвід отримала і змогла вже з такою більшою довірою, з більшою довірою продовжити свій шлях, тому що якість доріг – це про довіру до держави. Прикиньте, це дуже пов'язано. Якщо люди їздять по рівним дорогам, це напряму пов'язано з їх, ну, ментально, от психологічно пов'язано з їх а, здатністю довіряти, що далі, що дорога є, що шлях для їхнього життя є, що життя, воно а, якби, ну, комфортне, воно Безпечні. Безпечно. Тобто це про безпеку. Люди, у людей базується, у людей е, формується базова довіра до своєї країни через якість доріг. Представляєте? Через якість доріг формується у нації а, базова довіра до життя, до країни, до керівництва країни і так далі, до суспільства взагалі і до, до свого наступного кроку і шляху, що шлях буде е, нормальний і безпечний. Уявіть собі. І от я ці два дні я просто насолоджувалася, славила Господа, що я потрапила в ті басейники, в ці, на ці, е, оці, яких там озера, там навіть поплавала. І я ходила в різні басейни, в різні готелі і просто відпочивала. І це було неймовірно. І я неймовірно вдячна Господу за цей прекрасний період в моєму житті, за те, як воно організувалось, тому що я їхала в Рахів, не знаю чому. І я розуміла, що мені там, ну я не знаю, чим мені там навіть зайнятися, що мені там робити, тому що в горах, вгору я не полізу, а, басейників там немає. І я така, я ну, не знала, чому я туди їду. А виявляється, мені важливо було сісти в цю маршрутку, щоб познайомитись з цим адміністратором, ну не адміністратором, ну, адміністратором бази, так можна сказати, Олексієм. І він порекомендував мені ось ці місця, куди можна сходити, де можна а, там відпочити, і як це все робити, ну, скажімо так, за найменший кошт. От, і він мені це все порекомендував, і я дуже вдячна, знаєте, Богові за ось такі, е, ну, спонтанні, спонтанні Божі рішення цих питань, де мені відпочивати. В Солотвино біля басейнів. Я нікого, ніколи б не подумала, що так можна, але виявляється, що можна, і це виявилось от через спонтанну ось таку зустріч. Я дякую Богові за цей час, за те, що я неймовірно, ну, за цю подорож, яка стала для мене такою неймовірно прекрасним досвідом, і особливо ось цей момент, коли я потрапила в Солотвино, я навіть не думала, що мені там може, може сподобатися, але мені, мені там було комфортно, що я, е, ну так, це було неймовірне якесь відчуття відпочинку для мене. Я не знаю чому. Дякую Богові за це. І хочу зараз помолитися, благословити нашу країну. А на цьому моя подорож не завершилась, ми поїдемо ще далі. Але зараз е, я тут завершусь, і я вам вже розкажу про наступні е, кроки далі. От. А, гарного всім дня. А, але ми, якщо є у вас ще хвилинка, то ми зараз швиденько помолимося, окей?
А, Господь, я дякую Тобі, Боже, за ці можливості, які даєш, Боже, Ти кожному українцю бачити Твій слід і Твою руку, Господь, в їхньому житті. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти відкриваєш і бажання серця цих людей, які дивляться зараз це відео, Боже. Відкриваємо, Боже, ті бажання, які від Тебе, Господь, які Ти вкладаєш в їх серцях, Боже. І давай можливості, Боже, для них робити ті кроки віри, які Ти вкладаєш в їх серце, Боже, і які Ти знаєш, що будуть корисними для їх життя, Боже. Просто я прошу Тебе, Господь, Ти надихай, Господь, Ти даєш і бажання, і дію, і дай, Боже, Ти бажання і дію, Господь, якщо потрібно. І, Боже, просто а, ізлівай, Боже, свою милість на кожного, хто зараз дивиться це відео, хай їх життя трансформується в те життя, яке Ти приготував для них, те життя, яке сповнено Твоєї благодаті і милості, в те життя, яке Ти даруєш їм по своїй милості і багатству своєї слави, Боже. Виливай свою славу, Боже, в їх життя, в життя кожного з нас. Боже, слава Твоя хай буде посеред нас. Амінь. Так. І на завершення, знаєте, цього відео ще хочу сказати, що дуже цікавий момент був, коли я вирішила вже їхати на, ну, далі. Мені Господь сказав, що ти вийдеш. Ну, от просто я відчувала, що я вийду в такий-то день о п'ятій годині. Цікаво. Я така, окей. А, думаю, ну окей, якраз день там можу ще покупатися, класно, було як, якраз час. І я така приходжу на автовокзал, ну, як там якась будочка така, да? <laughs> Автовокзал. А, і, ну, в Солотвино. Приходжу туди і кажу, о котрій сьогодні є автобуси? І вона каже, ну, о другій половині дня, типу, тільки о шістнадцятій двадцять. Я думаю, ну, дивно, тому що мені Господь сказав, що я о п'ятій виїду. Кажу, а о п'ятій у вас немає нічого? Вона каже, ні, нічого немає там, на Мукачево. Я їхала далі на Мукачево. І я ж така, ну, окей, давай, та, ну, да, типу, я прийду о шістнадцятій двадцять. І що ви думаєте? Я приходжу о шістнадцятій десять, там беру квиток на цей автобус шістнадцята двадцять, а він затримується. І здогадайтеся, о котрій він під'їжджає. Він під'їжджає рівно о шістнадцятій п'ятдесят дев'ять. Розумієте? Ну, це так, ну, такі нюанси, такі якісь моменти, думаю, ну, так цікаво, як воно все от сходиться. Ну, думаю, окей, класно. Значить, все те йде по Божому плану, як потрібно було, щоб воно тоді йшло. Тому і дуже цікавий ще момент ось тут, просто неймовірний для мене. Поки я стояла, чекала на цей автобус, ну, ми довго стояли там, чекали всі, і там підійшли дівчата, і вони такі кажуть, а ви чекаєте на автобус в Чехію?
Ну, Прагу, на Прагу. Я така кажу, а що, сюди їздять автобуси, типу Прага? З Праги? З Чехії? А вони такі, ну да, є автобус Прага-Тячів. Я така думаю, прикольно, думаю, я не знала навіть. І ось вони такі, ну, типу, ні, ні, все, і пішли, розвернулися, і пішли. Друзі, і саме в цей момент, от я просто, я якби відчула, що назад я буду їхати автобусом Прага-Тячів. Ну і забігаючи наперед, так воно і сталося. От, да, так що також цікавий момент, тут просто на зупинці, я така повертаюся і кажу, а що, такі автобуси є? Прага-Тячів? Вони кажуть, так, так, Прага, з Праги сюди прям їздять автобуси. Я така, обалдеть, ну, думаю, клас, слухайте. Тому ось такі нюанси, ось такі моменти. Дякую вам дуже за ваш час. Обіймаю вас і всім приємного і благословенного дня. До зустрічі на наступних відео.